Добрий день, дорогі мої глядачі. І дітки, і дорослі. Ось я перевертаю свій чарівний годинничок із піском. Котик мій вже котлетку свою маламурив і влаштувався слухати казочку. Ну, казка буде, тому що ця передача називається «Казки лірника Сашка». Ну, я є отой самий лірник Сашко, а це мій ледачий котяра. Казка буде така сьогодні, теж, може, починається спокійно, а далі буде го-го-го. Казка називається «Про дві торби». От жив колись собі в одному селі та бідний чоловік. І так його тяжка біда обсіла, що нема що йому вже вдома і їсти. Уже там всі запаси, припаси підібрали, там до нового урожаю вже не вистачить, діти голодні плачуть, Боже. Жінка каже, ти вже давай щось роби, вже все, полову поїли. Ну, він собі подумав і пішов собі якоїсь служби шукати, найматися. Але село все бідне, таке саме, як вони бідняки, то кому він де найметься? А хто, може, і найняв би, та нема чим платити. То це він до іншого села пішов, там теж не треба, потім до іншого, ну так десь аж за річкою напитався, а там млин. Млин водяний, знаєте, вода колесо крутить, млин там меле, і мірошник, той, що в млині працює. Та й спитав у нього той чоловік на службу, на роботу. Той каже, знаєш, та зараз ось якраз люди зерно повезуть, а в мене помічника немає, то ставай зі мною, будеш допомагати. І взявся він до того млина, а там робота важка. І мішки тягати, висипати, те борошно насипати, все це пилюкою цею дихати, цей млин стугонить, ду-ду-ду-ду-ду-ду, тарабанить, крилами крутить. Пропрацював той чоловік цілий день. Та вже додому ніби йти, та й думав, більше зароблю, там коло того млина й заночував. Сяк так перебув, замерз там свиткою накрився, знову зранку проситься. Мірошник каже, давай вже більше тобі заплачу. Доробився він до самого вечора. І таки вже втомлений, вже ноги його не тримають. Ну, що ти мені даси? Мірошник каже, ну я тобі що можу? Я тобі можу, грошей нема, а борошна дам. То давай. А Мірошник питає, а ти мішок маєш? А він якби знав, то взяв би з дому мішок, а так мішка нема. А мірошник мішка давати не хоче, каже, знаєш, у мене ось мішки мені треба, а от, знаєш, у мене що таке велике сито є, здорове, яким пересівати. Ти ось, каже, візьми таку я тут застелю, ганчірочку, а ти в це сито набереш, а ти насиплю борошна повно-повно. І таке багато цього борошна з горою насипав. Він перед собою несе додому те борошно обережненько, щоб не розсипати ж його. З того борошна можна багато хліба випекти, вже їм там вистачить надовго. Потім, думає, знов прийду найматися.
І довго ж добирається через одне село, через друге, і вже додому доходить. Доходить вже додому, ось-ось на двір такий радий, що вже це несеться борошно перед собою. Коли як зірветься вітер, фу-фу, як подме. Зірвався такий вихор і геть чисто все борошно, він що не може закрити, держить те сито, все борошно з того вивів, полетіло борошно по всьому світу, в нього тільки там трошечки на денці тако лишилося, щоб якусь такого млинчика одного спекти. Боже, він з цим ситом прийшов додому, на порозі сів та й плаче. Жінка вискочила: чоловіче, що трапилось? Ой, каже, я ж так тяжко працював, заробив ось, ніж додому борошно, дітей погодувати, а вітер все геть чисто видув. Боже, що ж робити? І вона з ним плаче, а він сидів, сидів, каже, а знаєш що, жінка, я це не подарую. Щоб мою таку тяжку працю то було вкрадено. Піду я того вітра шукати, хай мені відшкодує біду оцю. Як? Якого вітра? Що ти розказуєш? Ні, каже, таки піду. Наповратився, взяв палицю та йде. А як він йде? От звідки вітер дме, туди йде. Звідти він туди повертає. І звідки він прямо по вітру йде. Ішов довго, блукав там до вечора, там десь під дубом заночував, знову йде. І нарешті приходить до високої-превисокої гори. А вітер прямо з гори дме. Він на ту гору і поліз. Приходить на гору і бачить. На самісінькому вершечку стоїть велике креслате дерево. І тако від вітру нагнулося аж до землі, та таку теліпаються листя, там обриваються. А під тим деревом хатинка стоїть. Та прийшов до тої хатинки, та й так стукає в двері, грюкає, стукає. Коли двері відчиняються, і звідти виходить чоловік. Та такий здоровий, сильний, могутній, довге волосся, борода довжелезна, все по вітру так розвівається, сорочка, босий. Ти чого, каже, сюди прийшов? А чоловік не злякався, каже, я прийшов вітра шукати. Чоловік каже, вітра вдома немає, я його батько, що ти хочеш? Так і так, каже, ваш син біди мені наробив. Якої такої біди? Так і так, каже, я бідний, маю дітей купу, не маю що їсти, то я так тяжко працював, заробив борошна. От прямо до хати доніс, а він як подув, та й все чисто борошно розвіяв. Та й нема в мене, що чим дітей годувати. Мусите мені за той бешкет заплатити. Вітрів батько каже, я б оце тебе прогнав, але тако, ніби правду кажеш. Ну, добре, я дам тобі ось що. І виносить з хати торбинка. Така торбинка з такої рядюшки, як оце під моїм котом. На мотузочку. На, каже тобі, торбинку. Чоловік каже, нащо мені ця торбинка? Що я нею? Дітей нагодую, в мене своя торба є гарна. Ні, каже вітрів батько, то не проста торбинка. Як щось тобі дуже треба буде, візьмеш цю торбинку, сядеш коло столу та й скажеш, торбинко, розшморгнися. А як вже не треба, то скажеш, торбинко, уберися, ото й буде.
Взяв чоловік, не знає, дякувати чи не дякувати, а вітрів батько каже: так, давай, іди звідси, щоб я з тобою розрахувався, і тако мені очі не мозоль на моєму обійсті, іди. Пішов той додому, вже ніби дорогу знає, несе тут торбу, думає, що ж з тією торбою робити, чи продати, чи що, що там в ній такого, заглядає, ніби нічого немає в ній. А ну лишень зроблю, як вітрів батько казав. Знайшов пласку каменюку таку, як стіл, сів коло неї та й каже: а ну, торбинко, розшморгнися. Тільки сказав. Тут же на тому камені і рушники, скатертина з'явилася, і там наїдки, напитки, бо як ото на Великдень буває. І хліб смачний, і ковбаси, і якийсь узвар, і вино добре, і шинка, і оселедці, і пироги, і порося печене, і що хочеш тільки, що таке, що на праздники люди не кожен їсть, і їжа якась навіть і панська, якісь там цукерки, що завгодно. Здивувався той чоловік, а їсти ж хочеться, голодний, то сів, та за те, за те хапається, та так наївся, Боже, ще й лишилося багато. Думає, а ну, торбинко, уберися. Тут же все раз пропало, згорнулося в торбинку, оп, він заглядає, знов пуста торбинка. Оце то, каже, мені вітрів батько таки віддячив, так заплатив. Це вже я біди не буду знати. Та й швиденько додому, чим чекує, сюди, туди добрався. Жінка виглядає, вже аж така ж потемніла, вже каже, з голоду діти пухнуть. Де ти, чоловіче, то що виходив? Що? Каже, виходив, збирай дітей до столу. Та що ж, каже, збирати? Ти хоч хліба якого приніс? А, каже, нам пані хліба не треба. Що ти кажеш, не треба? А давай сідай до столу. Сіли. Він і каже, а ну, торбинко, розшморгнися. Тут же на столі скатертина, рушники. І такого їсти пити, Боже, ті діти бідні, голодні, не знають. Аж здивувалися, жінка очі розкрила. А він каже, пригощайтесь, пригощайтесь. Як кинулися їсти, аж за вухами тріщить. Їли, їли, а все те поїсти не можуть. Жінка те все прибрала, склала ганчірочку за піч, щоб на завтра було. Він каже, торбинко, приберися. І ті рушники, і скатертина пропали. Теперки вони вже голод забули. Та й таке вже добро в них, вже і їсти, і пити є, що, а яке що залишиться, то він ще на базар занесе, продасть, та й пани в нього купують, та смачні такі ковбаси, та ще що таке. Та трошечки в нього грошенята завелися, вже там і корівоньку купили для дітей, всяк так хату підлатали, вже й чоботи жінці, трошечки розжилися. А поруч жив багатий сусід, такий панисько, він нікого ні з ким не вітався в тому селі, і все дивиться, що це мій сусід та такий трошки зажився. Та приходить до нього, звідки в тебе гроші, що таке, що ти не крадеш? Так і так, каже, сусіде, це я не краду, в мене от така от торбинка, розказав про неї. А той каже, слухай, продай мені цю торбинку. Ні, каже, як я її продам, а жити за що я буду? Ця торбинка мене, дітей годує, не продам. Той каже, я тобі 10 золотих дам. Ні, каже, мені 10 золотих.
Не треба, не продам. Ах, так, каже, то я в тебе силою заберу. Гукнув своїх слуг, наймитів, кинулися, побили того чоловіка і торбинку забрали. Сидів той чоловік, сидів, синці свої лікував і каже жінці: знаєш що, жінка, піду я знов до вітрового батька, розкажу, як трапилося, може, знов торбинку дасть. Вже дорогу знає, приходить на ту гору до того дерева, знову стукає. Відчиняються двері, виходить вітрів батько. Ти чого, каже, знов до мене прийшов? А, я ж тобі віддав. Та, каже, не сердіться на мене, добрий чоловіче, але так трапилося, щоб в мене ця торбинка, та мене сусід відібрав. А мені то що з того? Та так, так, от не маю чим дітей годувати. Ге, каже, на що ти мені здався, я ж тобі вже заплатив. А той не йде, так просить, благає, дайте ще щось. Ну, раз ти такий, каже, мудрий, я тобі іншу торбинку дам. Та виносить, а та торбинка, Боже, і цяцькована, і мальована, і там якимись діамантами прикрашена. Ну така, а дивишся на базарі, що ще не за кілька золотих і не купиш таку. На, каже, це як треба, каже, торбинка розшморгнися. Як не треба, каже, скажеш, торбинко, зашморгнися. Ага. Той радий таки з тою торбинкою йде, та й думає знов, це, мабуть, ще кращі страви, вже панські, всі, чисто всі будуть. Не те, що ми прості люди їмо там сало з капустою, да? А якісь витребеньки будуть, там марципани, та котлетки де воляй, як мій котик сьогодні з'їв. Ага. Сів він коло каменя та й каже, торбинко, розшморгнися. А з неї як вискочить палиці. Та й давай ті палиці бити, та поза спину, та по голові, та по руках, та по ногах. Бідний, він тікає, закривається, куди там в ліс, вони за ним, до води, вони за ним в воду, вони ще по голові його товчуть. А, думає, бідний я бідний, скоро вже кінець мені прийде. Нарешті здогадався. Торбинко, зашморгнися. Палиці пропали. І де він спину чухає? Отже біду дав мені вітрів батько, отже біду. А потім думає, ні, то він мудрий чоловік, це я дурний. Ага. Та йде з тою торбою, та й назнарочно мимо того багатія проходить, став в воротях, а той багач їсть те, що торбинка дала, та сміється. Що, каже, позичати прийшов чи що? Каже, та наш мені позичати? В мене ще краща торба є, диви яка. Багач як побачив, а продай мені. Каже, га, продай. Ти мене ту забрав, як я тобі продам? А так я й цю заберу. Вхопив ту торбу своїми слугами, в шию дядька вигнав. Та до тої торбинка. Ну, торбинко, коло столу поставив, розшморгнися. Як вискочили звідти палиці, як давай його бити. Кричав він, бігав, лементить, кричить, торбинку, уберися. Ага, воно не слухається, то інша торба. І слуг б'є, і його б'є по рукам, по ногам, по голові, по задниці. Куди не тікав, в погребі палиці шукають. Біжить він знов до цього бідняка. Ой, братіку, прибери ці палиці, бо уб'ють мене, вже зовсім ходити не можу. Той каже, давай мою торбу віддавай, тоді будемо говорити. Біжить той назад, палиці підганяють, несе він ту торбу, віддає першу і другу несе. Тоді чоловік каже, ану, торбинко, пошепки, ану, торбинко, зашморгнися. Тут же всі ті палиці, гоп, і поховалися. Багач своїми слугами додому пошкандибав і бідняка зачепити боїться. У нього така торба до оборони є. Живе той щасливо, добро наживає. Отож дай вам Боже щастя в ручки, в ножки і посередині трошки. З цим же бувайте здорові. До побачення.